Добрий день, підписчики і гості каналу. Культиві- Культивіруємо предпосівну культивацію під е, кукурузу. В цьому я відео розкажу, де, на мою думку, должны ста- стоять е, гребінка должна стоять. І яка лучше стойка: S-образна така е, или двохвіткова там двадцять на двадцять чи двадцять п'ять на, на двадцять п'ять. Е, Розкажу в цьому відео. Ну, як ви бачите, такий фон. Була, в тому году була соя. Ну, звісно, соя е, свою роботу робить в такому плані, що після сої менше е, бур'яну. Ось бачите, була тут, а, ну, давненько, вже, мабуть, може, місяць назад е, закрита волога, то, як ви бачите, бур'яну не, не так тут уже і багато і є. В принципі, е, коли після сої, то бур'яну менше. Там була, наприклад, е, ячмень, то там бу- було <clears throat> бур'яну менше. Після сої, коли там тут була рік, коли рі- рік чи два, то м, бур'яну менше стає після сої, після е, гліфосатів. Е, ну, бор- боронування воно не вирівнює. Е, м, поверхню землі. Хотів я туди сіяти прямим посівом, але вирішив покультивувати. Ну, ось зараз дивіться, яка культивація. Культивація взагалі, в принципі, можна уровень ложити і можна ідеально ровно, дивіться. Ну, в принципі, як було до, то культиватор вирівнює поверхню землі, е, борон- боронки це не вирівняють. І саме головне, що багато є культиваторів зараз, що оставляють <clears throat> гребні за коли проходить культиватор. Я ходжу в одну сторону, так набагато швидше, і в- час економиться, і паливо з- здав назад і пішов за гон. Ну, коли вже доходиш до де ближній, ну, вже невелико, то можу по кругу. А так в одну сторону, е, чим навісний культиватор лучше від прицепного, що можна ходити як чол- човниковим способом. І не вставля гре- гребня, тут чуть-чуть є, ну навіть не видно, яким тут культиватором і культивувалось, чи три метри, чи там шість, чи п'ять, чи чотири метри. Як ви бачите, перемішує хорошо, бур'ян підрізає. Ну, койда це оста- остається, ну буду після е, посів кукурузи ґрунтовий гербіцид, ну є там, е, можна додати і е, гліфосат, щоб оцей бур'ян, який остався зелений, його придавити. Ну, в принципі, як ви бачите, культивірує непогано, ось пройшов, як м'яко. М, Зараз багато роблять культиваторів цих, і всі там, хто робить, то купляє, і там всі починають розказувати, гребінка должна стояти за катком, е, а не спереді. Ну, якщо за катком, ну об'ясніть, а чого должна вона стояти за катком, а не перед катком же ж. Це є своє е, об'яснення, а не просто так, комусь щось придумалося і е, Тому що придумалося, давай ставити ззаді ж. На мою думку, дивіться, зі сторони, якщо є е, опорні колеса в культиваторі, то, як ви бачите, опорних колес немає. І культиватор він не нар- рівно йде, він не- не риє, не заглибляється, стойки нормально працюють. <clears throat> Всі там розказували, ну, писали мені в коментарях, як він типа культивірує без, е, без колес. Хоча він трьох метрів, навіть може чотирьох метрів він, він може культивувати без колес, але кол- колеса тут не потрібні. Але коли є колеса, наприклад, опорні, тоді можна гребенку поставити ззаді. Тоді можна поставити, коли є колеса. Тут же немає колес, а тут все держиться на катках. В катках вони дають розвісовку ж. Навеска виходить і катки ось зі сторони воно хорошо видно. І коли ми зм- змістимо, вже не буде ті центровки, вже не так він буде працювати ж. І на мою думку, е, гребенка должна, гребінка должна стоїть впереді, впереді катка. Як ви бачите, вставляється, підійдемо ближче, вставляється бугор після лап. Ось як бачите, лапи риють же ж які. Вон, бур'ян підрізають, вже нитка вон росте. То ось дивіться, як гребінка вирівнює це все. Вона должна бути в землі, як небагато там хто робить, зверху підняли її, вона так зверху і повзе. Ось дивіться, вона скільки в землі. Ось вона ось так по прямой чотири-п'ять см вона в землі. Гребінка, ось дивіться, як, як вона працює. Бур'ян виріз підніма. Вона должна, я опустив почти що на е, пос- саму крайню, ну, передпоследню. І вона вирівнює землю, от бачите, як рівняє, хорошо. Ось. Гребінка вирівнює хорошо, і вже каток іде рівно ж. І тут він, цей же культиватор, він без колес працює лучше, ніж з колесом, тому що каток він е, дає розцентровку і на ньому ви- все весь вага культиватора передається на каток. Каток тут саме головне ж. І гребінка должна тут стояти. Тут, звісно, стояло дві, я одну зняв, вона не нужна, тут дві стояло. <clears throat> Тут чуть-чуть неправильно, тому що м, близько каток до гребінки ж. Треба було що двигати. Ну, хватає однієї ж. І на мою думку ж, я, е, должна бути тільки спереді. Якщо є колеса опорні, то можна ззаді ставити. І так набагато краще воно, тому що каток прижимає землю. Він як, як, як робить, як е, ті є європаки, що ззаді катки, він придавлює, вже, наприклад, коли йтиме сівалка, вона буде рівномірно йти. Е, Що касається, м, які стойки краще S-образні, отакі S-образні, або двохвиткові. Ну, S-образні і двохвиткові це так само, як К П С.
І К П Е, що раніше були парові культиватори, це двохвиткові. Якщо буде двохвитковий, на мою думку, це, звісно, треба пробувати, у тракторі буде важче культивувати, тому що вони більше в них зусилля буде важче трактору. Якщо передпосівна культивація і ці куль- лапи, вони менше забиваються, ніж двохвиткові ж. Ну, зараз ніхто пари не вставляє. Раніше я вставляв пари, ну там саме ж останній держав ці пари е, з дві тисячі третього по дві тисячі вісімнадцятий рік. Кожний е, рік я вставляв там п'ятдесят соток гектар на пари. Потім після вісімнадцятого вже відмовився. Ну так е, ніхто в округі тут проїжджаєш, ніхто, <clears throat> ніхто е, пари не вставляє, тому що дуже вел- дорого, дороге задоволення ж. Так що, ну, двохвиткові зараз пари вже ніхто не парує. А якщо для передпосівної цих, ось як бачите, вони рівно підрізають. Так що і ці вони менше забиваються, чим двохвиткові, тому що вони жорстче там ідуть, це таке як само К П Е. Ну, все, звісно, залежить, <clears throat> все залежить, звісно, е, які у вас там ґрунти. Якщо важкі, там, е, суглинисті, то може, не може, краще там двохвиткові. Да, там. Якщо така земля, як тут розсипчата, то хватає цих же. Так що тут треба дивитися так само і м, яка структура землі. Ну, ці вони не забиваються, вони зроблені, як бачите, культивіруєш. Ну тут, якщо забивається, буває земля нагорта, так, і воно з- так зривається ж. І ось як бачите, бур'ян підрізає. Хорошо е, працює. Ходимо на другій швидкості. Так.
Так, хоп, розвертаємося. Човневиком способом. Назад здали. Так, і зразу заходимо в загонку. І погнали. Пускаємо на ходу. І отак. Набагато швидше, швидше. Ну, така виходить культивація. І як ви замітили, доїхав до краю, підняв назад, здав і пішов. Бистро, і не треба там круги крутити. Як вже я сказав, то е, гребінка, бачите самі, е, краще, коли буде перед катком. Каток іде тоді рівно і е, каток, як оті, наприклад, вітер, звісно, мішає, вже каток у ті бугри він, ну, він не порівняє. Ставлю там, наприклад, спереді планки вирівнюю, ще ззаді, ну це все просто чепуха, це лишні кошти. Це, це, це потрібно тоді, коли агрегат він має <clears throat> великий захват, ще там шість метрів, вісім метрів, там європарки, тоді да, тому що трактор він усі, всі нерівності не вловить, і за що того треба, щоб вирівнювати. Ну, коли агрегати невеликі, там три метри, чотири метри, то ці планки, що вони будуть спереді стоять, що вони будуть вирівнювати, ну непонятно що, дивіться як. Ну, всякий планок, виходить, яка, який результат. Е, тут можна ще, звісно, цепок, ну, треба віддвигати сюди, щоб, ну і так е, хорошо. І е, Каток перемішує землю, грудки немає. І кат- е, ну, це гребінка должна стояти, на мою думку, перед катком. Тому що е, вся вага передається на каток, він, і, він держить цю всю конструкцію. Так що така культивація. Так що буду продовжувати. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставимо лайки, коментуємо.